Всім привіт! Це курс інтерактивної граматики, де я виконую онлайн вправи і паралельно пояснюю певні граматичні явища. Тема сьогоднішнього уроку – порядок слів у реченні з прислівниками частоти. Як ви бачите, в першому реченні є набір слів, які ми маємо поставити в правильний порядок. А в англійській мові є чіткий порядок слів, тобто хто, що робить, робить що саме, де, коли і так далі. Але якщо в реченні є прислівник частоти, наприклад, never або usually або sometimes або always та інші прислівники частоти, вони ставляться між підметом і присудком. Давайте подивимось на практиці. They never go to the park. Вони ніколи не ходять в парк. Ось наш прислівник частоти never, який стоїть між підметом і присудком. They never go. Наступне речення аналогічне. Спочатку хто, he, далі коли, як, часто usually. Що робить? Plays the guitar, коли? In the afternoon. He usually plays the guitar in the afternoon. Він зазвичай грає на гітарі вдень. Наше третє речення. I sometimes have lunch at a snack bar. Я інколи обідаю у буфеті. Четверте речення. Так, де в нас тут підмет? My friend. Потім, як часто? Always. Завжди. Що робить? Stays at home. Лишається вдома. In the afternoon. Вдень. Мій друг завжди лишається вдома вдень. My friend always stays at home in the afternoon. Ви вже зрозуміли, що прислівник частоти ставиться між підметом і присудком у випадку, коли дієслово динамічне. Але якщо е, у нас в реченні є дієслово стану, як, наприклад, у п'ятому реченні is перекладається як є, тому воно буде стояти відразу після підмету. І так, хто Генрі, відразу дієслово стану is, потім прислівник частоти never, late. Henry is never late. Генрі ніколи не спізнюється. Далі шосте речення. They usually sing in the morning. Вони зазвичай співають вранці.
Сьоме речення. Хто? She. Як часто? Often – часто. Що робить? Goes shopping – ходить за покупками. On Fridays – по п'ятницям. She, off, she often goes shopping on Fridays. У восьмому реченні у нас знову є дієслово стану. Значить, am, is, are – це дієслова стану в теперішньому часі, тому тут порядок слів трошки змінюється. І так, you are, а вже потім прислівник частоти always on your smartphone. До речі, дієслова стану майже ніколи не перекладаються, а інколи їх треба перекладати недослівно. Ну, наприклад, you are always on your smartphone можна перекласти як ти часто зависаєш на телефоні. Далі. Дев'яте речення. Ліза sometimes cleans the kitchen. Ліза інколи миє кухню. А останнє речення спробуйте виконати самі. Ну і давайте перевіримо тепер. I usually empty the dishwasher in the evening. Я зазвичай виймаю посуд з посудомийної машини ввечері. Сподіваюсь, ви склали речення так само. Ну і перевіримо. Так, десять з десяти. Я вам дам посилання на цю вправу під відео, щоб ви могли її ще разок пройти самі.